Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, повертаємося до нашої денної студії. Працюємо у прямому етері. В першій половині говорили про День Нацгвардії, мали інтерв'ю з військовою на псевдогоргона. Тож, якщо прогавили, шукайте на наших носіях, слухайте. Фантастична бойова медикиня, дуже, дуже цікава і наснажлива розмова. Вона таку цікаву фразу сказала, що я не маю права перебувати в депресивному стані. <laughs> Мене, мене, мені вона якось запам'яталась. А, друзі, у другій половині будемо також торкатися теми російсько-української війни і наших митців, які віддали життя в цей, в цей період наразі через, через російське вторгнення. А кожного ранку, якщо ви слухаєте нас, якщо ви з нами прокидаєтеся, приміром, в дев'ятій годині ми оголошуємо, що в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. Після цього зазвичай грає прелюд пам'яті Шевченка у виконанні Якова Степового. А найближчі десять днів, починаючи від сьогодні, після оголошення хвилини мовчання звучать архівні записи поетів і поеток. Це їхні голоси, їхні твори, і цих митців вбила Росія. Справа в тім, що це проєкт, який називається «ГолосиНедописані», і до нього дотичні проєкт «Недописані», а також LitCom. Власне, з нами зараз на зв'язку Ольга Ольхова-Сухомлин, вона засновниця книжкового застосунку «LitCom», а також поетка. Ольго, я вас вітаю.
Добрий день, Аліко, вітаю вас.
А, Ольго, розкажіть, будь ласка, про, ну, мабуть, почнемо спочатку, як то кажуть, про те, як взагалі з'явилася ця ідея, а потім вже про етапи її реалізації, складнощі, як об'єдналися всі для того, щоб з'явився цей проєкт, народився.
Так, дякую вам за запитання. Якщо заходимо аж так здалеку і від самого початку, звідки взялася ідея, то мушу згадати фестиваль, міжнародний фестиваль «Земля поетів», на якому, власне, вперше було реалізовано проєкт «Голоси», який мав на меті таке витишене слухання оригінальних голосів, архівних записів різних митців, поетів, яких уже з нами немає. Ідея полягала якраз в тому, що культура, література, зокрема, тривають стільки, скільки ми її чуємо, скільки ми перебуваємо з нею на зв'язку. І в той момент на літературному фестивалі ми презентували досить широку програму із дуже знаними іменами наших класиків Тичина, Стус, Вінграновський, це понад двадцять імен, але водночас поряд з цими іменами ми долучили імена військових, тих, хто загинув під час російсько-української війни, від російської агресії воєнної. І, власне, ми зрозуміли, уже проводячи цей проєкт, отримавши фідбек від аудиторії, що ми робимо щось набагато більше, ніж просто оприсутнюємо голоси людей, яких уже немає поруч, ось тут в нашому середовищі. Ми зрозуміли, що це є дуже хороша комеморативна практика, це є мистецтво пам'ятання, це є мистецтво оприсутнення голосу ось тут і зараз. І це робота не лише з пам'яттю, але й, власне, з обов'язком. Тому що ті, хто заплатили найвищу ціну за те, щоб ми далі займалися кожен своїми справами, ми відчуваємо цей обов'язок, і ми повинні усвідомлювати, що з кожного з цих голосів могла б вирости ціла цивілізація, ціле явище культурне. Але, на жаль, вони дуже рано від нас пішли. І ось, власне, з цією ідеєю після фестивалю ми ходили, ми її додумували, ми вирішили робити альбом. І саме в цей момент трапилася ініціатива Українського інституту книги, який нас познайомив з проєктом Олени Герасим'юк і Євгена Ліра. Проєкт «Недописані». Думаю, ви багато про нього чули, тому що це той проєкт, який займається фіксуванням, відстежуванням імен загиблих людей культури, тобто вони займаються жертвами як військовими, так і цивільними. І, власне, уже в цій співпраці двох проєктів, недописаних і нашого книжкового застосунку «LitCom», який реалізовував проєкт «Голоси», і виникла ідея зробити такий альбом, присвятити його винятково архівним записам безпосередньо жертв російсько-української війни, російської агресії. І, власне, в цьому проєкті ми втілили вісім записів військових голосів, голосів військових, щоб бути коректним, і два голоси ем, цивільних жертв російської агресії. Що теж досить важливо, тому що іноді ми менше уваги приділяємо цивільним жертвам, але теж треба розуміти, що їхнє життя обірвалося. Вони могли би теж розквітати своїми талантами, багато чого робити для нашої нації, для нашої держави, але, на жаль, і про цю ціну треба теж постійно пам'ятати і так от про неї нагадувати, і в такий спосіб теж. Тому ось це такий початок ідеї, так.
Mm. А, так, зазначу, що у колекції десять поезій, прочитаних їхніми авторами. Це Максимом Кривцовим, Олександром Гошликом, Максимом Ємцем, Іллею Чернілевським, Ігорем Мисяком, Юрієм Руфом, Глібом Бабічем, Сергієм Скальдом, а також Вікторією Амеліною та Надією Агафоновою. І наскільки, розкажіть, будь ласка, було складно чи ні реалізувати, тобто отримати дозволи від рідних, знайти ці записи, знайти фахівців, які зроблять цей звук якіснішим. От ця робота як проводилась?
Дуже дякую, що звертаєте увагу на такі посутні моменти, тому що часто це залишається в такому бекенді, такими робочими, технічними, технічним закуліссям, а насправді треба розуміти, що це робота, яка робиться відразу на кількох рівнях. Перший рівень – це етичний, ми всі розуміємо, що коли ти працюєш з комеморативними практиками, треба враховувати, як говорити про спадщину, яким чином її популяризувати, які ресурси ми можемо залучати, маркетингові, рекламні, щоб не було сприйняття дуже важливих посутніх мистецьких речей лише як, як продукту, яким ми намагаємося заволодіти увагою аудиторії, а водночас цієї уваги не впустити. І тут, звичайно, нам дуже допомогла студія «Кофеїн», ми звернулися до них як до фахівців, бо треба собі теж відзначати і розуміти той момент, що зазвичай голоси поетів, які ми використовуємо для цього проєкту, це не є студійні записи. Якщо от я згадувала проєкт першопочатково Стус, Вінграновський, Драч, вони мали можливість прийти в студію саме завдяки тому, що вони в свій час на радіо, хто працював, хто просто приходив як автор, і залишили нам ці записи, і вони практично в ідеальному стані. Там мастерингу, тобто технічної роботи зі звуком, ну якийсь мінімум. Тоді як тут ми чуємо на тлі в кількох записах розриви зброї. Ми чуємо цей інтершум, він навіть працює як декорація до голосу, але водночас, поки ти не поясниш, що це декорація, треба готувати аудиторію. Для того, щоб врівноважити оці фактори, звичайно, ми послуговувалися послугами фахівців студії звукозапису «Кофеїн». Далі це написання джинглів, написання інтро, коректна робота, коректна презентація, щоб в тридцятисекундному ролику на радіо, а нас багато підтримало дуже багато медійних каналів, і, зокрема, я вдячна і вашому радіо «Накипіло», що теж з вашої, власне, ініціативи, і, і ми за цю ініціативу дуже вдячні, підтримати нас, а в першу чергу навіть не нас, а, власне, дати додаткове визвучення, додаткову увагу цим голосам. Ну і, звичайно, юридичне поле цієї, цього проєкту – це робота з родинами. Варто зазначити, що зазвичай родини дуже охоче, дуже тепло, я би навіть таке слово використала, відгукуються на всі такі проєкти, на більшість таких проєктів, бо розуміють, що це якоюсь мірою продовжує тривання, продовжує, як це складно це формулювати, продовжує життя цих людей, тому що вони продовжуються у своїй творчості. Але є ще й юридичні аспекти, тобто взяти дозволи, підписати угоди, десь уже є правовласники, десь ще цих правовласників треба встановити, треба налагодити оці усі контакти. Але ми намагаємося працювати ось так коректно, грамотно, юридично, і тому всі права у нас застережені.
Ми на радіо, зокрема, багато приділяємо уваги популяризації хвилини мовчання для того, щоб роз'яснювати, чому це важливо, як це можна впроваджувати. І а, у нас теж була така, було таке інтерв'ю на радіо, а, там, де бізнес, ну, бізнеси розповідали про те, як вони можуть до цього теж долучатися, ті ж там столи пам'яті і от такі маленькі кроки для того, щоб, ну, хвилина мовчання стала такою щоденною, не просто якоюсь формальною, а, а дійсно такою вдумливою і важливою процедурою, скажу так. І цікаво, можливо, до вашого проєкту теж захотіли долучитися якісь інституції, бізнеси, теж якось поспівпрацювати, аби популяризувати проєкт.
В першу чергу ми вдячні інституційній підтримці. Це підтримка інституту, Українського інституту книги. Вони зі свого боку зробили дуже багато для того, щоб про цей проєкт зазвучав, включно з підтримкою презентації цього проєкту «Мистецтво пам'ятати», в якому було ще кілька ініціатив пам'ятування загиблих. І тут я згадаю проєкт відеопоезії «Ритм», «Березовий листок», це книга про батька авторки, власне, цієї книги, в якій вона в художній такій манері розповідає історію його життя і його подвигу. Ну і інші ініціативи, зокрема «Меморіал». І я вражена, розчулена і водночас горда тим, яке відповідальне ми маємо на сьогодні суспільство, принаймні тих його представників, які справді відгукуються на такі ініціативи, пропонують свою допомогу, пропонують свої ресурси. Це, наприклад, група «Медіа Тавр», які запропонували аж на восьми радіостанціях крутити аудіоцитати. Ми спеціально для них готували такий продукт. Багато радіостанцій, от як, власне, і ваша, попросили у нас повні версії начитаних поезій. І це чудово, тому що це є можливість в своїх щоденних буденних справах, там, кермуючи автівку, їдучи в маршрутці, біжучи на біговій доріжці чи вигулюючи своїх домашніх улюбленців, бути на зв'язку з чимось дуже-дуже важливим. Тобто ось так от за однією, за натисканням однієї кніпочки або у нашому застосунку, або слухаючи еф ем-радіо, можна долучатися до ось таких пам'ятувань. Щодо інших бізнесів, до нас відгукнулося також вуличне радіо Миколаєва, що теж дуже приємно. Вони обрали двох авторів, це, власне, уродженці міста Миколаєва, Гліб Бабіч і Надія Агафонова, про яку я би хотіла сказати два слова ще додатково.
І вони, власне, на своїй стометрівці, можливо, я некоректно називаю цю вулицю, можливо, вона не так називається, ніколи не мала нагоди бути в Миколаєві, але ось перехожі люди, відвідувачі цього міста або містяни мають можливість бути поруч з цим голосом, який лунає, це сто сорок, сто сорок ротацій, і це теж дуже багато, і це дуже знакова підтримка. І я думаю, що на цьому ми не вичерпаємо цієї підтримки, бо щодня я отримую нові запити. Знаю, що такі ж запити отримує Олена Герасим'юк з проєкту «Недописані». І думаю, що е, крім того, що ми цей проєкт презентуємо також на книжковому арсеналі у комеморативній мобільній інсталяції, е, думаю, що ще будуть інші ініціативи на підтримку. І дозволю собі вже тут раз згадала Надію Агафонову сказати, що от, е, крім роботи зі звуком, там, надання е, слухабельності цьому проєкту, так, є ще от ця дослідницька робота, коли ти шукаєш ім'я, про кого ще не сказано, в кого, можливо, менше цієї медійної уваги, щоб ці імена ставали частиною нашої культури, актуалізувати їх. І от одне з таких імен – це ім'я цивільної жертви російської агресії, це Надія Агафонова. Ми про неї насправді замало знали, хоча вона була членкинею Національної спілки письменників України. Вона загинула під час бомбардування, влучання в Миколаївську обласну державну адміністрацію. Вона загинула там під руїнами. І ми вдячні, що на наш запит, коли ми шукали ось ці хвостики, за що вчепитися, як, роз, як розкрутити оцей, ось цю котушечку, як її розкрутити, де знайти кінці, щоб якось отримати права на записи і знайти власне записи. І ми звернулися до омбудсмена, мовного, мовного нашого омбудсмена Тараса Креміня, уповноваженого з питань української мови, і виявилося, що він її однокурсник, і він люб'язно допоміг нам знайти контакт з родиною. І ось так ми оприсутнили цей голос, який десь там, можливо, в Ютубі були якісь окремі записи, але такої прицільної уваги не було. І ми цим гордимося, бо це, можливо, цю нашу ініціативу побачать інші. Ми вже бачимо багато цих відгуків, багато фідбеків не лише від родин, від вдячних слухачів. І це для нас важливо і важливо, в принципі, в масштабах суспільства.
Так, ви знаєте, я коли озвучувала імена тих поетів і поеток, голоси яких звучать у проєкті, я теж зрозуміла для себе, що я не всіх знаю, на жаль, не про всіх почула. Ну, не почула, тому що просто Росія відібрала у них голос, відібрала у них цей час для того, щоб вони зазвучали на повні груди. І е, дійсно велика, велика шана і подяка за те, що ви зараз повертаєте цю змогу, ви даєте змогу цим голосам прозвучати і на широкий загал. І У мене до вас у зв'язку з цим два питання. Ну, мабуть, логічніше випливає перше, це як можна підтримати от проєкт. Нас зараз слухають люди, і, можливо, у них виникла така інтенція.
По-перше, підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Це і проєкт «Недописані», вони завжди збирають якісь кошти на зброю, на медичну допомогу, постійно якісь ініціативи. Я рекомендую на них бути підписаним, щоб бути, відчувати ось цей пульс того, чим ми живемо сьогодні. Звичайно, на сторінки Літкому, і заходьте на наш проєкт, залишайте свої коментарі. Це є застосунок, його можна безкоштовно викачати собі на телефон і мати в режимі ось такого звичайного плеєра, дуже швидкого. Нам про це йшлося, щоб зробити доступний цифровий формат, щоб такий важливий культурний проєкт, але був в най такому легкостравнішому форматі, щоб от був доступний прямо в кишені твоєї куртки під час прогулянки і так далі. Нам про це дуже йшлося. І от, власне, ви теж сказали про ем, те, що не всі імена були знайомі, це теж наш задум, е, не лише зосереджуватися на і таких зіркових іменах, про які вже багато сказано, звичайно, не опускаючи розмови і про них, але так само надавати гучності тим іменам, які цієї уваги такої, аж такої не зазнали. І тому в нас поруч є імена Вікторії Амеліної, Максима Кривцова, і поруч, наприклад, у нас є та ж сама Надія Агафонова. І для того, щоб ці люди не просто звучали як автор, який загинув, а ми про них трошки більше дізнавалися і розуміли, що ми втратили в кожному з них цілий всесвіт. На застосунку Літком біля кожного треку ми зробили такі невеличкі портретні нариси, в яких постаралися дуже коротко верифікувати всю інформацію з близькими. На цьому теж наголошую, бо в інтернеті не вся інформація може бути правдива. Ми верифікували, і можна почитати, що це були за люди, чим вони займались, чим вони жили, скільки вони всього робили в своєму житті до того, як взяли до рук зброю.
Це якраз про те, що от навіть коли ми говорили про розстріляне відродження, дуже багато уваги приділяли тому, що воно розстріляне, а не тому, що, по-перше, відродж-, це відродження, це неймовірні митці і мисткині, це фантастична поезія, проза, це абсолютно новітній театр. І, мабуть, якщо ти хочеш говорити про загиблих і дійсно шанувати їх, то говори про них як про живих. І ви казали, до речі, про те, що буде, так ви трошки сказали про те, що буде на Арсеналі презентація проєкту. Можете, ну, трошки про це розповісти, коли, коли це відбудеться, в якому форматі?
Так, арсенал в цьому році книжковий арсенал відбувається наприкінці травня, початок червня, це тридцяте травня, друге червня, якщо я не помиляюся, а здається, не помиляюся. І ми вже отримали локацію на цьому фестивалі, Це буде комеморативна мобільна інсталяція з можливістю за кю ар-кодами перейти на кожне окреме ім'я в альбомі. Ця комеморативна інсталяція буде доповнена голосами, тобто не лише цих десять голосів буде. Ми будемо розрощувати це наше дерево голосів. І, власне, буде можливість витишитися, тобто в такій обстановці фестивалю книжкового і оцього книжкового виру і спілкування, взявши навушнички, скориставшись мобільними гаджетами, можна буде витишитися, залишитися наодинці з кожним з цих голосів, послухати і навіть забрати цей голос з собою, бо, власне, в мобільному залишається, залишається оцей слід, цифровий слід на трекі. Нам якраз і йдеться про те, щоб в різний спосіб приходити до аудиторії з нагадуваннями про ціну, яку заплатили, яку заплатили ті, хто загинув в цій війні, за нашу можливість продовжувати життя.
Фантастичне слово «витишитися». Дякую вам, я його заберу собі. Мені здається, це нам дуже треба подекуди. Пані Ольго, я вам дуже дякую за вашу роботу, за цей проєкт, за те, що розповіли про нього. Дорогі слухачі, слухачки, долучайтеся до проєкту, будьте його, його слухачами, читачами, якомога більше підтримуйте, цінуйте своє, цінуйте живих, пам'ятайте про полеглих. Я вже буду передавати слово колегам-новинарям, а ми з вами вже почуємося завтра.